З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала.
Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати у мене на каналі. З вами Наталі, і в сьогоднішньому ролику піде розмова про те, як я розпочала свою роботу над другим рукавом маминої вишиванки. Приємного перегляду!
Так, дівчатка, починаю займатися своєю вишиванкою. Як бачите, я відцентрувала малюночок. Давайте вам приближу. Я взяла за основу центральний візеруночок і від центральної клітиночки жовтої почала роботу. На праву сторону у нас вилізло на одну клітинку, на ліву сторону, бачите, на 2/3 клітинки і на одну поділку основи вниз. Зверху, в принципі, майже попало точ-точ, і знизу трішки вниз з'їхало. Роботу я буду перевертати. І, в принципі, думаю, що на звороті буде все, на звороті, вже на лицевій частині буде все чудово виглядати. Єдиним тепер буде головним моїм завданням наступні всі візерунки рахувати кількість ниточок. Тобто ниток основи. Тобто я вже буду центрувати не від центрального хрестика, а від кінцевого тут бокового. Ну, почнемо роботу з цим гарнющим візеруночком. Успіху мені! Отже, я розпочала роботу, а як бачите, вже відшила частинку візерунку, перевернула відповідну роботу, як і казала. Весь малюнок загодиться позаду. Це в мене загорнута тканинка, бо рукав він же широкий, то з обох сторін в мене, якщо ви подивитесь, загорнута тканина.
Це мені, до речі, дуже допомагає, бо вже по результатам відшиву першого рукава можу сказати, що, теж, здається, казала в одному з відео, що дуже забруднюються оці частини. Все ж таки руками рухаєш, ну, по тканині, що зробиш. Біля себе поклала, як приклад, відшитий рукав. Ось він вам нагадаю. Згорнутий, але, бачите, якщо приглядатися, то видно, як виходить малюнок за саму роботу. Оцей візерунок в мене відшитий з рівними хрестиками. Всі інші пішли вже, я намагалася потрапляти саме в намальовану частину. Відповідно, тут хрестики не рівні, а тут у нас малюнок виліз. А ось тут я навіть можу приблизити, тому що хрестики в мене рівненькі. Я не побоюсь цього слова, що вони реально рівненькі. Як для ідеального звороту, хрестики в мене чудові. Я вже заспокоїлася. Як бачите, я беру ниточку і отак от відшиваю по контуру і вертаюсь назад. Ось цю ниточку я, наприклад, буду обрізати, я її заправила під хрестики червоні. Я хочу, якщо заправляти нитки, то тільки, якщо назовні, да, то тільки під ті хрестики, ну, того ж кольору, якою я ниточку вишиваю. А ось цю ниточку я коли відшию повністю вже весь малюночок і трішки чорних хрестиків, я заправлю її з вивороту під стовпчики. Просто зараз там 3 нещасних стовпчики, я хочу, щоб їх було стовпчиків 5, щоб я 100% знала, що вона нікуди не дінеться. То поки що вона в мене буде стирчати тут. Тим паче вона мені не заважає. Далі я буду ниточку припарковувати ось цьому хрестику і відшивати по контуру. Ще одну річ, яку я для себе зробила, ну, не те, що для себе зробила, а знайшла так, щоб собі не плутати. Ви якщо бачите, в мене ось тут стоїть крапочка синя. Це мій синій маркер. Я коли відшиваю ідеальним зворотом, мені, ну, з цієї сторони я ось хрестики повністю вишивала, а є місця, от, наприклад, як тут, а де я хрестик пропустила, щоб коли я верталася, щоб його гарненько вийшла і пішла далі. Точніше, він не тут, а ось тут. Ось я побачила через камеру, що ось я крапку поставила. Тобто, бачите, я буду вертати, закривати хрестик Зліва направо, і в мене якраз буде справа наліво хрестик, і знову пішла хрестик. Тобто в мене буде позаду, ну, ідеальний зворіт, все буде як потрібно. Але щоб я не збилася, бо відшиваю на автоматі, я відмітила такими крапками хрестики, які мені обов'язково потрібно вишити. Тут я вже декілька зашила їх, а тут він один. І от я буду вертатись і по відміченому відшивати. Воно так, знаєте, дівчата, здається, що стільки мороки всього і треба про все пам'ятати, але настільки воно на автоматі швидко робиться, що, ну, немає слів. Я от вам сьогодні змонтувала відео, виклала по дереву і вже сьогодні приготувала все для вишивки цього рукава, сіла і вже частину відшила. Швидко і без ніяких проблем. Я дуже задоволена, що я перевернула тканину і на звороті почала вишивати. Шкодую, в принципі, що я цього не робила з цим рукавом, але, ну, треба було на чомусь вчитись. Ну, я взяла глобально так. <laughs> Треба було замовити просто щось, якусь картинку маленьку з нанесеним малюнком, спробувати, що воно таке. Але ж дитина наївна, думаю, що все має ж бути чудово, всі все роблять, всі все виходить. Але є нюанси, за які не всі говорять, на жаль. Тому я собі буду просуватись далі, ну і до нових включень. Це вже в мене наступний день. Я, як бачите, вишила ось візеруночок один. Наверх відшила смужку. І ось цю невеличку таку частину візеруночка. Що я вам можу сказати? У мене закінчились чорні нитки. Я дозамовила ниточки. Ниточки прийдуть на наступному тижні. Відповідно, <clears throat> наступні оці візеруночки, які я тут сховала, я відшию контури червоними ниточками. Я таких 4 зроблю і буду чекати, поки в мене прийдуть ниточки. Думаю, що це ще, ну, день-два мене займе, можливо. Думаю, за день я відшию ці візерунки. І, ну, побачимо, чим я буду займатися, поки прийдуть нитки. Бо у нас зараз неділя, а відправлятися буде Укрпоштою, відповідно, прийде десь в четвер-п'ятницю. Ну, почекаємо. Ось така в мене краса. Що ще цікаво, я вам зараз продемонструю, наскільки зсунувся малюнок, нанесений з зворотньої сторони.
Так, можемо подивитись, що малюнок пішов, якщо дивитись, що це лицева сторона, то малюнок, ось дивіться, змістився в праву сторону на цілу клітинку. І ще одне, наскільки не однорідно нанесено. Якщо рахувати по схемі кількість оцих червоних квадратиків, ось вони отут нанесені, то в мене по цій смужці виходить їх 34, а по факту в мене вийшло 32. Так що, мільйони раз повторюю, нанесена схема не для хрестиків, для бісеру. Ну, продовжую вишивати червоними ниточками. Так, дівчатка, ось я вишила ось цей орнамент, ну, орнамент, його <laughs> край. Ці хвостики я буду заправляти на звороті, коли відшию внутрішню частину, щоб було куди заправляти. Ось в мене залишилась ще ниточка з голочкою. І я думала прорахувати кількість чорних клітинок наверх і відшити верхній вже візерунок, точніше його окантовочку червону. Але в мене дійшла дуже вчасно думка, що спочатку потрібно отшити ось ці смужки. Бачите, вони проглядають. Вони мають чітко йти, ну, з одного місця виходити і в іншому закінчуватись, і бути з хрестиками ось цього візеруночку в одній лінії. Тому я все-таки тут дочекаюся вже чорних ниточок, їх повідшиваю і аж тоді буду відшивати верхній візерунок. Зараз ще відшию лівий візеруночок і буду чекати ниточки. Ниточки будуть в середу, в п'ятницю. Не пам'ятаю, казала я це чи не казала. Сьогодні у нас понеділок. Отже, пішла перемотувати тканинку. Так, ну от, дівчатка, я відшила всі необхідні візеруночки до того моменту, поки в мене прийдуть мої ниточки. Буду чекати. Як бачите, я вже тканинку зі станка, ну, з рами, вже зняла, бо не хочу, ну, щоб були лишні заломи, щоб лишнє травмувалася тканина. Нехай вже в кульочку собі спокійно в складеному стані чекає робота ниточок. Ось так це все виглядає. Якщо я не помиляюсь, це в мене за 3 дні я це зробила. Так, здається, за 3.
Да, за 3 вечори. Ось така краса. І буду чекати. Мабуть, змонтую вам цей ролик. Бо поки ниточки прийдуть, поки я почну знову працювати, це вже буде субота, неділя. Ну, а краще хай вже буде ролик. Тому всім дякую за увагу, дякую, хто там переживав, мене підганяв з вишиванкою, нагадував, що треба поменше хочушок, а працювати над тим, що є. Всім величезне спасибі, ну і до нових роликів, гарного вам настрою! Бувайте!